Зрозуміло, що це наше завдання, наша домашня робота — зробити максимально все, аби ми вступили до Європейського Союзу. Але чи хочуть нас там бачити всі країни? От Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, вже заявив, що Угорщина буде блокувати вступ України до Європейського Союзу і має на, на це повне право. А як нам бути з Угорщиною? Як переконати цього сусіда, що ми готові стати членом Європейського Союзу?
Ну, по-перше, Віктор Орбан ще не є всією Угорщиною. Та? І, на жаль, позиція уряду Орбана, вона підриває не тільки наші перспективи там, швидкого просування до членства в Європейському Союзі, а вона насправді і підриває велику кількість базових засад солідарності, базових засад принципів і цінностей Європейського Союзу в рамках самого Європейського Союзу. Тому я давно переконана в тому, що <coughs> з урядом Орбана має розбиратися сам Європейський Союз, що вони мають нарешті дійти до політичної готовності застосувати статтю сьому угоди про створення Європейського Союзу до Угорщини і позбавити Угорщину права голосування через якраз зловживання у сфері обмежень прав медіа, свободи медіа, якраз у, у порушеннях засадничих принципів верховенства права в Угорщині, там корупційної, антикорупційної політики, порушення антикорупційної політики. І це е, точно питання самого Європейського Союзу. А ми маємо продовжувати м, свою домашню роботу і не давати скептикам м, нашого членства в Європейському Союзі будь-яких аргументів, е, якими би вони могли скористатися е, через те, що Україна щось не так виконує або демонструє насправді регрес в тій чи іншій царині. Ось цього не можна допустити. І я хотіла би достукатися до нашої української влади з цим посилом. Ми на сьогодні не можемо спочивати на лаврах і бути задоволеними тільки через те, що Європейська комісія, ну, знайшла ось цю там золоту середину і сформулювала максимально м'яко величезну низку застережень і вимог, і, і зауважень, і критики до України в цьому звіті з питань розширення.